Всім самий величезний привіт. В АТБ знижки до 50% на новорічне все. Новорічний декор, новорічні іграшки. Давайте подивимось, що в акції. Бачу, дещо навіть нове привезли. Так, і ось такі зараз можна придбати зі знижкою. Ось такий дракончик. Ну, це ж наступний рік дракона, червоного, да? Вогняного. Ціна 90 гривень. Новорічні метелики, кольори в асортименті. Зараз вони по 34,90. Так, десь один полетів вже. <laughs> В наборі 3 штуки. Так, набір ось таких декоративних бантиків по 29,90. Бачу різні кольори. Набір соломинок для напоїв. Також дивіться, які гарні, цікаві. Там паєтки зелені з ялинкою. 30 гривень також ціна. Олені, олені чи це лосі. А ці дуже гарні. Так, ось такі пташки. І, до речі, я хочу сказати, вони дуже круто будуть дивитися на вас з ялинки. Також кольори в асортименті різні-різні. Ух ти! 60 гривень, але вони класні. Бірюзові треба взяти, мабуть. Набір іграшок 150 гривень, в наборі 6 штук і кольори різні. І зелені, і ось такий, знаєте, більше до такого рожевого. І ще є взагалі такий цікавий колір поєднання для дівчинки <laughs> на ялиночку. Ось такий набір 70 гривень. Набір з трьох ось таких цікавих 100 гривень, 3 штуки. 60 гривень LED свічки, 2 штуки. А ось такі можна придбати за 35 гривень. Об'ємні. Цікаві шпильки для волосся на новорічну ніч. По 15 гривень. Шпильки. Вмостилося зручно на моїй руці. До речі, її можна, бачите, та й підставка посадити.
Возьму, та чекай, ми зайдемо зараз.
А цю можна вже повісити. 24 гривні. 40 гривень коштують бенгальські вогні в упаковці 5 штук великих довгих. А ось ці прикраси новорічні з підсвічуванням можна вішати на вікно. Так, тут я бачу ось такий олень. Бачу місяць з зірочкою. Гарний. 159 гривень. Дивіться, які гарні свічки, надзвичайно красиві в золоті і в сріблі. 4 штуки в упаковці. Дрібні ялинкові прикраси. Бачу тільки в двох кольорах. 75 гривень. А ось цей паровоз, потяг. Мені дуже сподобався. 119 гривень. По 22 гривні сніжинки. Дуже гарні декоративні кошики новорічні. Також вони зі знижкою зараз 64,90. Чудова іграшка, можна сказати, навіть антистрес. Дивіться, змінює колір. <laughs> 119 гривень. Намистинки кольорові, майже 3 метри довжиною. Кольори також в асортименті. 35 гривень. Ці наборчики по 70 гривень. І тут у нас є ось ці стрічки, де всі купують зараз. Вони універсальні, можна і подарунок зав'язати, можна ще щось підв'язати, можна собі дещо зав'язати. <laughs> 50 гривень. Набір для запаковки подарунків. 23 гривні. Ялинка на батарейках, яка світиться. Зараз також зі знижкою 109 гривень. А ось ці чудові іграшки, я не знаю, чому ніхто ще до сих пір не купив, не розкупив. Я навіть витягнув з целофана, з упаковки. Дивіться, яка гарна. От до вас прийшли, ви увімкнули і всі будуть казати, а що то в тебе за така іграшка гарна?
Дуже гарний набір наліпок новорічних для дітей в кімнату. Це взагалі буде супер. Я пам'ятаю, коли я був маленький, бабуся мені купляла постійно такі, знаєте, переводні наклейки були, пам'ятаєте? Хто пам'ятає, їх треба було замочувати в теплу воду, вони відставали і так, і тяжко так наклеювалися. А зараз, дивіться, без проблем. Теж такі цікаві, маленькі на ялинку, і вони ще дзвенять. Я думаю, що, знаєте, хто робить якісь своїми руками щось, можна таки на віночок. І коли відкриваєте, закриваєте двері, вони будуть вам нагадувати, що скоро вже Новий рік. 70 гривень такий набір. Ну, цю хатинку всі, мабуть, знають, світиться вона. Теж можна використовувати як декор, поставити десь на поличку на кухні, або можна навіть підвісити її на батарейках.
До уваги гурманів та знавців високої кухні. Мережа АТБ рекомендує товари з різних куточків планети.
109 гривень.
Були спеціально відібрані співробітника. Відмінний смак. Все це.
200 гривень коштує ось така гірлянда на сонячній батареї, 90 LED ламп, висота 74 см. Витягати з вами не будемо, ось так вона виглядає, має вигляд, дивиться на такій ніжці. Великий вибір магніту, новорічних магнітів, і вони по 19,90. Так, ще ось такі магніти також є. Ні, це не магніти, це підвіски такі. А де шнурочки? А шнурочки десь є, а десь нема, але вони чудові. 38 гривень. Тут різноманітні обручі для маленьких принцес. Набір гірляндів 159 гривень на дві батарейки. Я постійно говорю, що їх навіть можна використовувати не тільки як на ялинку, а навіть для декору в кімнату. Ну і в АТБ дуже-дуже багато різноманітних гірлянд. Ось такі цікаві у вигляді шишок. Я думаю, вони будуть круто світитись. Шкода, що тут нема де перевірити, ввімкнути розетки. Кольорові теж намистинки. Правда, такі кольора, я не знаю. Хочеться якихось, не знаю яких, але щоб більше гама була. 80 гривень. <clears throat> Так, і тут скільки метрів? 5 метрів. Ну, так, добре.
Наліпки на вікно 30 гривень. Дивіться, такі штуки до Нового року. Тут неонові окуляри можна зробити, да? Неоновий аксесуар. Ламаєте, зігнути, потрясти і буде світитись. Можна зробити вушка. А, ось є вушка. Без батарейок. Ціна 30 гривень. Треба примірити ці шапочки. Це ковбой, а це поліція. Цікаво, яка мені буде більше йти. Яка професія? <laughs> Класна така новорічна різдвяна прикраса. І зараз проскануємо, скільки вона коштує. Тут є в різних кольорах. Ось така ще є в таких стриманих, неяскравих. Ну і, звісно ж, картини за номерами. Новорічні, бачу, вже майже всі порозбирали, але ще щось можна обрати. Ой, оця буде дійсно гарна. Ну, ось це я в ролі поліцейського. 100 гривень такий капелюх. А це я в ролі ковбоя. Але я залишаюсь блогером <laughs> для вас. Економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і всього-всього вам найкращого. До зустрічі. Всім пока-пока.